Друзі, у мене атестат про закінчення дев'ятого клас, дев'ятого класу і все. А от у Іри є багато чим похвастатися. У неї є дуже багато дипломів, сертифікатів. Розкажіть, будь ласка, про ваші досягнення.
У мене прям фарбу ганяєте. Кожен сертифікат, пам'ятаю, де, де була, що вчилася, що робила.
Пам'ятаєте, тобто, це хорошо.
Пам'ятаю.
Бо є, да, такі, що з'їздять і не пам'ятають, де були і що робили.
Да, де, де взяли. Так, кожен сертифікат по якійсь процедурі, по якомусь навчанню. Ну, та не знаю, багато.
Ну скільки їх тут?
Ну, багато ще яких я...
А, ви вже не рахуєте, да?
Да, ну багато яких я і не вішала, вам скажу, такі сертифікатики є. Там.
Ну, так треба всі вішати. Я, наприклад, я б не понімав, я б дивився, ага, висить.
Та ну вже їх нема куди. А мені говорили колись, що зараз уже не, не модно.
Не модно.
Да, не модно вішати сертифікат.
Так от дайте мені, я в себе повішаю <laughs> вдома. Якщо вам не модно, я...
Ну, хай би, кажу, модно чи не модно, це моє.
Та ні, ну, ну як це не модно? Нормально. Це кажуть ті, в кого нема.
Угу.
Ну серйозно, їх немає, вони це починають пускати.
Так не модно. Ну, роблю, може, і не по моді, ну, щоб люди бачили, що я, куди вони прийшли, до кого вони прийшли. Ну, знаєте, най такий мій е, найлюбимий сертифікат, чи як сказати, найбільше це отой.
Угу.
Моя любима, ні, оцей сертифікат, оцей, медична академія, ні.
Оцей. О, оцей.
Оце, ні, ось дивіться, білий, да.
Оцей. Та йо пересете. Оцей.
Оцей.
Ага.
Там, де я навчалася ще після школи, туди приїхала далі на косметолога навчатися.
Клас.
Люблю нашу Полтавську медичну академію, тому туди поїхала і далі здобувати освіту.
Супер. Це треба й собі десь щось якихось сертифікатів, хоч по чомусь. Хоч по чомусь.
А дівчата, зараз покажу ще, а коли закінчите у мене, ну, це в мене, звичайно, не державний, але все одно сертифікат можете отримати мій.
По блогерству. Вау, дуже гарно.
Я приватний підприємець, медик, тому не бійтесь, приходьте на курси.
Оце точно. Давайте, може, я прийду до вас. Та дасте мені сертифікатик хоч якийсь. Коротше, десять тисяч гривень курси.
Да, да.
Все, стаєте спеціалістом і ще й сертифікатик такий получаєте. Відкриваєтесь напротив.
Да, і мої конкуренти. Нічого, я конкурентів не люблю, у мене нема, в кожного свій клієнт. Я завжди так говорю.
Да. Да, у кожного свій клієнт, все правильно.
Кожному, на